З початком повномасштабного вторгнення господарство мало землі, базу і все інше на лівому березі Дніпра. Там було в обробітку десь близько трьох тисяч гектар землі, з них дві тисячі гектар було зрошення. Зрошення фактично все було за три роки до війни відновлено, дві тисячі гектар підземних водоводів, більше двадцяти свердловин. Ми мали доступ до дешевої дніпровської води, от, і було закуплено чотирнадцять кругових машин, було більше двадцяти точок, на яких ці машини розміщались, тому що у нас машини були, які могли переміщатися з точки на точку, кругові машини. І ми там вже вирощували, на двадцять другий рік було заплановано вирощування десь п'ятсот вісімдесят гектар картоплі. Перед самою війною, у двадцять першому році, ми побудували дуже велике, гарне сучасне сховище на двадцять одну, на п'ятнадцять тисяч тонн картоплі. Це було, ну, дуже сучасне сховище з усіма регуляціями, з регуляцією вуглецю, температурних режимів, була система зволоження окремо встановлена. І, ну, це вже було такий технологічний прорив для вирощування картоплі, тому що ми вирощували картоплю, садили в лютому місяці, потім частину садили ще в травні місяці, частину в червні, і фактично починали збирати картоплю із середини червня місяця і закінчували збирати його в листопаді місяці. Тобто це, це цикл був дуже розтягнутий, пізня вся картопля закладалася на зберігання. Ну, от ми не змогли навіть скористатися тим, що це сховище майже ідеально зберегло нам картоплю урожая дві тисячі двадцять першого року. Там залишилася, на жаль, і вся техніка, картопляна, вся техніка, яка була імпортна техніка, трактори, все, тому що у нас було ефективне використання цієї техніки. Ми починали в лютому, в березні місяці там садити, туди зганялася вся техніка. Потім, відсадившись там, переміщались на Житомирщину, якраз це було нормально, потім поверталися <laughs> туди назад, потім там збирали. Ну, в общем, комбайни, вся техніка, вона постійно маневрувала між двома регіонами, і ефективність її була дуже велика. Втративши там всю техніку, ну, в двадцять другому році в А Т К ми купили беушну саджалку одну, і коли б мені до війни сказали, що одною беушною саджалкою можна садити п'ятсот гектар картоплі, я б посміявся. Але е, війна або, ну, такі небезпечні періоди – це час для креативних рішень. І тому ми е, одною саджалкою до цих пір саджали п'ятсот гектар картоплі в дві зміни з точним землеробством, яке з'явилося вже в двадцять третьому, двадцять четвертому роках. Інтенсифікація всього виробництва, один беушний комбайн, який купили теж, от і він теж збирає ці чотириста вісімдесят гектар картоплі, і теж всі дивуються, розводять руками, невже таке можливо, можливо. І збирання достатньо якісне, закладка на зберігання.
Починаючи з двадцять другого року, для того, щоб якось, ну, ми сіли і розуміючи те, що нам ніхто не списав ні одної копійки боргу, яка була, частина була реструктуризована, частина ні, кредитів і всього іншого. І розуміючи те, що в тебе залишилася одна третя, і розуміючи те, що е, це велика проблема, і що потрібно з цієї одної треті видавити все, щоб закрити старе і якось розвиватися і жити по-новому, ми прийняли рішення, що тільки інтенсивні культури на такій невеликій площі, як зараз на Житомирщині, можна інтенсивними культурами з високою дохідністю з одного гектара це зробити. Зрозуміло, що це картопля, як наш основний продукт, але ж без зрошення ми зрозуміли те, що, ну, це неможливо. Е, перший рік ми зразу ж ввели зрошення тут, і тому раніше це не робили, біда навчила, на жаль. І вже в другий рік, перший рік це було близько п'ятдесят гектар полива одною машиною. Ну, зрозуміло, це не південні поливи, тут достатньо норми сто міліметрів, тисячу кубов достатньо для того, щоб картопля дала надбавку приблизно десять тонн з гектара. Потім ми на наступний рік ввели там двісті сімдесят гектар полили, в цьому році ми поливали вже там триста двадцять гектар. Ну і на наступний рік в планах поливати десь близько п'ятсот гектар картоплі. Все тепер дуже сильно буде залежати від водних ресурсів, будуть вони чи не будуть. Але всі оці дії, які ми робили тут, вони, е, зрозуміло, потребували і певних вкладень. Тобто перший рік, коли не було куди дівати зерно, ми побудували таке зернове сховище на чотири тисячі тонн. Другий рік там побудували ще одне сховище зернове на шість тисяч тонн. Ну і в цьому році, зроз-, маючи, ну, розуміючи, що перспектива всяка наша тільки в картоплі, ми побудували ось це сучасне сховище на десять тисяч тонн зберігання із невеликим цехом для переробки. Тут були впроваджені всі ті технології, які були в двадцять першому році, і ми можемо пройтися зараз, подивитися, як воно виглядає. Це вже технології, які були відпрацьовані, е, які ми розуміємо. Ми почали будувати це сховище першого травня двадцять четвертого року, і першого жовтня ми вже засипали сюди першу картоплю, яка йшла з полів. У нас не було виходу, тому ми будувалися дуже швидко і дуже зрозуміло. Е, сховище передбачає в собі наявність такого технологічного коридору. Проходимо далі, подивимося, де там картопля в нас лежить. О, е, передбачає наявність технологічного коридору. Іноді кажуть, що ну, навіщо така, здавалось би, площа використовується. В дійсності це обов'язково, тому що без технологічного коридора, без можливості розмістити тут сортувальні лінії, без можливості вибирати із сховищ, е, картоплю, е, без того, щоб оперувати тут готовою продукцією, це неможливо. Тому ці Такий технологічний коридор, він обов'язковий. Можемо зайти сюди, подивитися. Тут зараз іде виборка залишків картоплі. Картопля відчуває себе дуже добре, тому що тут самі сучасні технологічні режими, ще раз повторюється, контролюється вологість, контролюється наявність С О, контролюється температурний режим. І це дозволяє картоплі, можемо підійти поближче, зберігатися в дуже нормальних умовах. Тьфу-тьфу, ми фактично не бачимо гнилі, ми не бачимо ніяких е- інших явищ. Хочу сказати, що саме таке зберігання напольне, воно набагато ефективніше і набагато краще, ніж контейнерне зберігання, якщо в тебе є великі обсяги і якщо в тебе є відвантаження. Тому що ми займаємося фактично картоплею для переробки, ми займаємося чіпсовою картоплею, картопля для переробки, і менше це супермаркети фактично мінімізували. Окремий напрямок – це насіннева картопля. Ми сертифіковане насінневе господарство. Кожен рік ми продаємо близько тисячі, півтори тисячі тонн насінневої картоплі. В цьому році, зрозуміло, буде е, сам, самий більший, тому що ажіотаж, той, який є в Україні навколо насінневої картоплі, зрозуміло, що він, він і до нас відноситься. Ну, ми бачимо, що стіни або дерев'яні, це е, покращує саму історію зберігання картоплі, незважаючи на те, що кажуть, що може бути грибок, але як упорна стінка або дерев'яні, або зроблені як із фанери. Але ми бачимо ще зелене світло. Це обов'язковий атрибут, тому що зелене світло не дає можливості картоплі зеленіти. Якщо це звичайне світло, то воно буде, картопля буде зеленіти і, відповідно, будуть втрачатися її споживчі якості, які тут є. Тут є, в камерах є, крім е, вентиляції сучасної, є охолодження окремо. Раніше ми не розглядали охолодження. Зараз, на жаль, температурні режими настільки змінилися, що е, це обов'язкове явище. <laughs> Дивіться, звісно, що вже не продаємо, тому що насіння вже все купили. Тут у нас запланований цех переробки. Е, на жаль, незважаючи на те, що ми, здавалося б, релоковане підприємство, що ми підприємство, яке найбільше потребує державної якоїсь допомоги, нам не дали можливості отримати вісім мільйонів гривень для переробного цеху. Ну, ми будемо рухатися, значить, з ними або без них. При любих обставинах, я думаю, що ми на літо цей цех зробимо. Коли вже з'явиться свіжа нова продукція, ми будемо працювати. Тут ми тільки переїхали ще, я не готовий сказати, наскільки наша лабораторія буде презентабельна, але ну, це тут місця для роздягальні. Ну і ось так виглядає наша лабораторія. Ось ми, ми готуємо цю лабораторію. Думаю, що зараз вона трохи ось обладнання нове позавозили, все.
Все нормально. Ну, от така буде лабораторія. В цій лабораторії будуть проводитися всі дослідження, які пов'язані для картоплі, яку ми відправляємо. Ми маємо там спеціальну сертифікацію від компанії PepsiCo, Chips Lace, які ми повинні виконувати. Ну і окремо будуть аналізи, які будуть робитися для цеху по переробці. Цех по переробці буде передбачати собі чищену вакуумовану картоплю. І ми плануємо, що десь приблизно три тисячі тонн чищеної вакуумованої картоплі в рік ми зможемо робити.
На український ринок.
Це тільки український ринок, тому що це картопля, яка має дуже короткий термін зберігання, близько семи-десяти днів, в залежності там від самої якості картоплі, від того, чи залишається шкірка на картоплі за потребою, чи не залишається. Тому це, це відбувається так. І окрема історія, зрозуміло, що це після вакуумації це пастеризація, проварка, і тоді можна досягнути термін зберігання тридцять днів. Це вже інший товар, але це вже інша історія.
Вона є.
Да, в планах вона є.
Зустріла <laughs> людину, Віктора.
Да. Добрий день, мене звати Віктор Рибалко. Я працюю в фермерському господарстві "Аделаїда" і відповідаю повністю за виробничу програму.
А як давно ви працюєте?
Ну, як, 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 і всі, як, да, як і всі діти аграріїв з пелюшок, але от по-справжньому вже повноцінно почав з дві тисячі шістнадцятого року, вже, вже трошки є.
Як народилися? То майже вже десять років.
Вже майже десять років, так.
Десь навчались?
Я навчався на економічному в Києві, в Шевченка.
А чого на економічному?
Мені було цікаво це, я цим займався. Олімпіади, там, програми різні, я цим, цим довго займався, мені це було цікаво і зараз це цікаво. Але потім в шістнадцятому році долучився до сімейного бізнесу і на Херсонщині, тепер і на Житомирщині ми працюємо над цим. Багато різних інновацій, багато нових впроваджень, покращень технологій.
Все ж таки, от ви знаєте, просто за цей тиждень ви друга людина, яка з сімейного аграрного бізнесу, яка навчалась на економічному.
Угу. Угу.
А, тобто з дитинства розуміло, що будете працювати в сімейному господарстві, але все одно пішли на непрофільну освіту, а на економічну.
Угу. Ну, що це не профільна? Я вважаю, що це абсолютно профільна <laughs> освіта.
Ну, це, в принципі, профільно, да?
А агрономічна освіта, вона тут на місці здобувається вже на власному досвіді.
Дуже цікаво.
Тому це, я думаю, що агрономічних знань мені цілком достатньо для того, щоб компенсувати відсутність профільної освіти, як ви кажете. Давайте більше розкажу за те, що ми зробили і чим ми цікаві, чим ми унікальні.
Давайте, да.
Вже чотири роки ми дуже плотно займаємося роботою по роботі з ґрунтом. Ми працюємо по технології Альбрехта Кінці. Це технологія, яка передбачає в першу чергу, що ми дивимося на ґрунт, а не наші, наші рослини, і ми адаптуємо наш ґрунт. І основа її полягає саме в балансуванні кальцію і магнію. Коли ми почали нею займатися, ми побачили, в чому основна причина різниці в ґрунтах на Херсонщині і на Житомирщині, які у нас були.
Потім ми зрозуміли, що поля, які у нас збалансовані природні, ну, природні збалансовані по цій технології, то ми традиційно там отримуємо набагато кращі врожаї. І потім ми почали над цим дуже усердно працювати. Ми вносимо дуже багато меліоранта, ми багато вивчили про це, яка різниця між вапном, між доломітом, чому для нашого регіону потрібен саме доломіт, тому що у нас всюди спостерігається великий дефіцит магнію. І після того, як ми почали його вносити, ми бачимо, що ні його дефіциту на рослинах не спостерігається. Врожайність по тій самій картоплі у нас за останні три роки виросла майже на сорок відсотків. Це дуже високий результат, якщо ми говоримо за картоплю. І зараз ми плануємо більш точково відноситися до нашої землі. Ми переходимо на систему точного землеробства. Ми намагаємося, скажімо так, диференціювати наші поля за їхньою яскравістю. В майбутньому ми хочемо диференціювати їх за їхньою взагалі електропровідністю. На нашу думку, це такий сам, самий точний метод, який дозволяє диференціювати поля на полі. І вже в цьому році почали вносити меліоранти диференційовано, залежно від того, які у нас аналізи ґрунту по кожній ділянці.
З якою сіткою робите?
Ми не працюємо по сітці, ми працюємо по зонах. По-перше, на Житомирщині поля дуже різноманітні. Якби ми були, залишалися на Херсонщині, то, звісно, ми б могли працювати із сіткою. Однак на Житомирщині поля дуже диференційні, і ми їх розбиваємо по зонах за яскравістю ґрунту, або розбиваємо на зони за, ну, плануємо в майбутньому за їхньою електропровідністю. Зараз ми працюємо на те, як це можна реалізувати у нас в господарстві. Приблизно одна зона, з якої ми відбираємо аналіз, складає десь п'ять-сім до десяти гектарів. І, відповідно, на основі цього ми вже потім далі розподіляємо всі наші добрива.
Тобто ви самостійно, мабуть, знімки N D V I, да, робите?
Ми не знімки N D V I, є знімки не N D V I, а знімки яскравості ґрунту.
А як ви?
Вони робляться в той момент, коли поле голе. І за рахунок там, ми набираємо двадцять-тридцять знімків, і серед цих знімків відбираємо там десять самих релевантних, які дійсно відображають.
А, а як ви? Я просто я через Кропіо.
А через Кропіо ми це робимо. Да, через Кропіо у них там є така функція, і потім розбиваємо собі зони. Раніше нам було зручніше, у нас машинка їздила, відбирала проби. В цьому році довелося самому ногами, руками <laughs> відходити.
А чого, а чого так змінилося?
А для того, щоб воно було точніше, під кожен аналіз сам особисто виставив десять точок, де я його буду відбирати, щоб зони ніде не пересікалися. І в цьому році сам пройшовся, відібрав для того, щоб побачити, що воно дійсно працює. Тому що коли делегуєш комусь, воно завжди є ризик, що щось піде не так. В цьому році ми самостійно відбирали аналізи і О, того це там, ну, набагато складніше було. На наступний рік вже продумую, як це можна зробити, щоб все-таки машина відбирала, але по тих зонах, які ми для неї визначимо. А далі на основі результатів аналізів ми їх відправляємо в американську лабораторію, тому що наш консультант, е, е, і взагалі та технологія, по якій ми працюємо, вони відмовляються працювати з іншими лабораторіями, тому що, е, результати, е, ме-, методики аналізів різні і, відповідно, е, результати вони можуть відрізнятися. При тому, що всі лабораторії дають, е, правильні результати, однак, е, цей результат може відрізнятися залежно від того, е, яку методику використовує лабораторія. Е, І далі ми розраховуємо, е, яка у нас, е, який у нас стан ґрунту. Е, Тобто ми не дивимося на кислотність, е, ми дивимося на вміст, е, на насиченість основами ґрунту, в першу чергу кальцієм і магнієм. Е, І далі, е, нам розраховують, який має бути оптимальний, е, рівень, скільки треба в фізичному вигляді внести, е, матеріалів. Е, І від п'ятисот до чотирьох тонн доломіту ми вносимо на гектари. Е, Це здебільшого робиться під картоплю, тому що сама по собі технологія досить дорога. Е, Якщо ми вносимо чотири тонни доломіту по чотири тисячі гривень, е, це тільки сам матеріал коштує шістнадцять тисяч гривень. Зрозуміло, що якби ми вирощували одну пшеницю, е, то це було б, о, важко фінансово і це б довго окуповувалося. А так як у нас є картопля в сівозміні, е, то нам набагато простіше цю систему реалізувати. І, е, якщо ми дивимося за результати полів, е, і ана-, ну, за аналізи полів, які ми робили в двадцять другому році, і те, що ми отримуємо зараз, е, то ми бачимо, що після внесення у нас там рівень магнія в ґрунті виріс двічі, в два з половиною рази. Е, це там, де ми вносили цього доломіту дуже багато.
Ви кожен рік кореляцію робите?
А, ні, ми робимо тільки під картоплю, тому що і аналізи дорогі, і, е, робота з ними дорога, і робота меліоранту, вона не відбувається в один рік. Тобто доломіт, е, магній стає в ньому доступний і абсорбується ґрунтом тільки через, е, рік після того, як ви його внесли. Якщо кальцій він швидше з ґрунтом зв'яжується, то магнію потрібно більше часу на це. Е, І тому ми там робимо через три роки, хоча в нас є ділянка, де ми кожен рік відбираємо і дивимося, як змінюється ситуація. І дійсно там от, о, цей баланс кальцію і магнію він вирівнюється, і відповідно у нас P H вирівнюється. Це
А які ви, до речі, у вас P H?
Тут теж в кожній лабораторії своя методика відбору, ну, своя методика підрахунку. Наприклад, поля, де у нас був P H п'ять, п'ять і два, ми змогли його підняти там до шість, шість і п'ять спокійно. Я думаю, що він ще підніметься трошки вище.
А от таке питання. Зараз же дуже активно впроваджують покривні культури, сидерати, і вважається, що їми теж можна гарно балансувати почву.
Ага. Е,
Ви дивилися це направлення?
Дивіться, ми займаємося цим. Ми спеціально для цього завели собі люпин, зараз ми його розводимо. У нас поки технологія така, що ми його збираємо, і потім пожнивні рештки, ну не пожнивні рештки, насіння падалиця, вона проростає досить густо, і якщо ми його в першій декаді липня зібрали, то він у нас росте, вегетує і накопичує азот в ґрунті аж до зими, поки не вимерзне. Ефект ми бачимо. Пшеницю, яку ми сіяли в, на початку жовтня по люпину, вона показала, ну, вона вся зараз виглядає набагато зеленіше, ніж та пшениця, яка сіялася навіть по картоплі. Я думаю, що це саме через накопичення цього азоту. Тому я впевнений, що це працює. Однак, якщо ми говоримо за зміну саме там структуру хімічного складу ґрунту, то я думаю, що це не повинно працювати, тому що у нас в ґрунті є визначені елементи, які існують, і елементи, які не існують. Сидерат може зробити на певний період якісь елементи більш доступними, але я не, не думаю, що він може якось кардинально змінити ситуацію. Хоча, звісно, це там практика хороша. Я, я не вірю, що ну, там може азот накопити, то що він його там може з неба брати, з ґрунту брати, зв'язувати якось, да. А може фосфор зробити доступніший на певний період, але цього фізичного цього фосфора в ґрунті більше не стане. Точно так же, як і калія більше фізично стати не може. А за кальцій і магній взагалі мовчу, там ну, просто шалені. Кальцій і магній в ґрунті знаходяться в набагато більших дозах, ніж інші елементи. І, відповідно, інші елементи, ну, їх, їх не можна накопити просто так, не вносячи там оці всі конські дози доломіта, як ми робимо.
От в цьому році, ну, мабуть, вже зараз можна, да, плануєте якісь технічні внесення?
Да, да, ми взяли з штангою, і якщо, в чому ми взяли розкидувач штангою? По-перше, чим менший помол будь-якого матеріалу, який ми вносимо, тим ефективніше він від, абсорбується. Якщо ми говоримо за доломіт, то він сам по собі дуже міцний. Навіть на розмелювання доломіту витрачається набагато більше електроенергії, ніж на розмелювання вапна. вапна. І це одна з причин, чого доломіт набагато дорожчий, ніж вапно. Так от, якщо у нас є частки більше нуль цілих одної десятої міліметра, які ми візуально оком можемо спостерігати, то такі частки, вони до кінця ґрунтом ніколи не будуть абсорбовані. Тобто ми не можемо таку частку на молекули розірвати. Тому ми стараємося брати чим, як, якомога меншого помолу. Але коли наш матеріал перетертий в мікрони, це та фракція, з якої вже в принципі ліпляться інші різні добрива, В такому випадку його дуже важко внести традиційними розкидачами, які на основі тарілок роблять, навіть якщо там тарілки ці специфічні під меліоранти. Він просто фізично не розлітається, тому що в нього немає цієї маси, щоб розлетітися. Це те ж саме, що воду розкидати. І тому ми взяли штангою, де йде подача матеріалу з руму на шнеки, які рівномірно на ширині в дев'ять метрів розподіляють цей матеріал. Так що, да, і це дозволяє не тільки рівномірно розподілити матеріал, це дозволяє і значно зменшити дози, які необхідні для того, щоб досягти того самого ефекту.
У нас є такий досвід е, зберігання напольного і зберігання контейнерного. От перші склади, які в нас були, це були склади контейнерного зберігання. У нас тут були сховища старе ще радянське, в якому зараз ми розмістили насінневе сховище, воно трошки більше тисячі тонн поміщає. Потім ми в дві тисячі десятому році побудували таке бетонне сховище, воно достатньо якісне. На півдні, до речі, у нас було теж бетонне сховище, та ж те, що на п'ятнадцять тисяч тонн, і тоді воно було найбільш ефективніше. Зараз за рахунок того, що навчилися робити е, дуже довгі ферми, і прольот зараз складає, ми ж бачимо, ми безопорні прольоти у нас, вони фактично на тридцять метрів, ці без, безопорні прольоти. За рахунок того, що є такі великі прольоти і навчилися робити його, ну, ефективність, тобто будується металевий каркас, металевий каркас обшивається сендвіч-панелі, і це самий дешевий варіант, який є. Тобто, якщо ми будемо брати у доларовому співвідношенні вартість того, що пропонували, наприклад, мені раніше, тобто мені пропонували, що там один тільки каркас, без обладнання, без нічого, на десять тисяч тонн буде коштувати там два мільйони доларів або два мільйони євро. То от побудувати такий каркас із сховищем з усім, це буде стоїть десь без обладнання, без нічого, на десять тисяч тонн буде стоїть десь мільйон двісті, мільйон триста тисяч доларів. Не євро навіть, доларів. Тобто це приблизно на тридцять-сорок відсотків дешевше, і це дуже суттєво. Тобто українські будівельники, українські технології, продвинуті хлопці, які вміють працювати з сендвічем, з усім іншим, дозволяють дуже суттєво економити сьогодні гроші.